Всім привіт, ребята! Ви на каналі Крісті. І сьогодні ми з нашою бабкою будемо танцювати пісню «Замри». Я знаю, що то детська пісня, ну, може і сойти нам. Бабка, іди сюди. Може нам і сойти. Я буду на тому стояти. На кушетці. Так. Давай, бабка, вставай. Ладно.
Купуйте все, що потрібно, з пільговим періодом до 92 днів. Застосунок Альянс.
Пограємо в гру «Завмри». Коли я скажу «завмри», завмри. А якщо я скажу «танцюй», танцюй. Поки грає музика, танцюєм. А не грає, рух зупиняєм. А не грає, завмираєм. Ви готові? Чуєш, грає музика? Танцюй! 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 Стоп! Завмри! Танцюєм! Танцюєм! Стрибаєм! Стрибаєм! Завмри! Крутимось! Махаєм! Веселіше! Юху! Біжимо на місці! Пливемо! Робимо хвильки руками і літаєм! Тепер пірнаєм! Коліна піднімаєм! Коліна підійми! Тупцяємо! Нахиляємось! Покрутились! Нахилились! Покрутись! Потрясись! Рухаємо плечима! Ось так! Ось так! Плечима! Рухаємось! Танцюєм! Танцюєм! Отак! І ще рухаємось! Танцюєм! Ось так! Ось так! Стоп! Замри! А тепер музика пришвидшується. Будемо зображати рухи тварин. Ви готові? Поїхали! Крокодил! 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 Жирафа! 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 Оу! Лисичка! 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 Жабка! Стрибаємо, як жабка! Стрибай! Замри! Тупцяємо, як слони! Туп-туп, туп-туп! Слоники, слоники! Тупцяємо, як слони! Туп-туп-туп! Слоники, слоники!
Стоп! Замри! Готові? Музика, поїхали! Пінгвін! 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 Ти можеш так? Ось так! Ось так! Так! Замри! Восьминіг! Восьминіг! Усі разом! Восьминіг! Стоп! Замри! Ведмідь! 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 Так! Разом! Ведмідь! Стоп! Замри! А тепер рухаємось на захід! Рухаємось на схід! Рухаємось на захід! Рухаємось на схід! Ну ж бо, рухаємось! Стоп! Замри! Готові! Знову рухаємось! На захід! Рухаємось на схід! На захід! Потрясись! Зупинись!
То нигде, нигде.